It might seem crazy what I'm about to say.
Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося на найкращому весіллі. Мене звати Олександр. І прямо зараз Діма та Міра попросили мене, щоб я вас пранканув. Прямо зараз дивимось на екрані, що з цього вийшло. Тож увага на екран, поїхали! Наречений готує сюрприз. І попросив, що я, да, це вже там, коли ми будемо святкувати на банкеті, попросив, щоб я кожному хлопцю пояснив, що треба після першого танцю лізгінку станцювати.
Это.
Це такий крінж, щось вони там е, чи проспорили, чи що. І треба, щоб всі хлопці відразу перший танець, вони цілуються, ми запускаємо лізгінку, і хлопці виходять і починають танцювати лізгінку. Це якийсь такий крінж, да, і вони мають це зробити.
Прикольно.
Це він щось там проспорив чи щось таке. Якщо що, ви підтримаєте, правильно?
Кому он там проспорил? Не знаю, я не танцор.
Це просто можна отак з місця, типу, зробити, або виделку взяти.
Я понял, да? Ну, сейчас я, да, пару-тройку бокалов дам и будет.
Ну да, да. Після першого танцю вони танцюють лізгінку, це у них інший там сюрприз, вони там щось проспорили. А пізніше, коли вони вже це станцюють, там буде музична пауза, коротше, він буде співати, він хоче, щоб всі, коротше, включили ліхтарики на телефонах, зробили зоряне небо. Окей? Ну, зробите? Все, окей, молодці.
Буде, буде сигнал, да?
Буде сигнал, да, там буде як композиція, такий вступ. Я скажу там, ну, коротше, сигнал, щоб ви включили ці... Все, молодці. Тільки нікому не кажіть, добре? Коротше, він щось проспорив комусь.
Главное, не на голове.
І, коротше, прикол в чому? Вони танцюють перший танець, нікому тільки не кажіть. І він попросив, щоб хлопці всі вийшли, ворвались на танцпол, і відразу вмикається лізгінка, і ви танцюєте. А там хто як, імпровізація. Можна взяти виделку або ножа в зуби. Поняли? І, коротше, все зробимо. Да, молодці, найкраще. Так, так, друзі, проходимо, будь ласка. І дивіться, після першого танцю наречений попросив, щоб я всіх попередив, там всі хлопці танцюють лізгінку. Там він щось проспорив, коротше. І треба, щоб, типа, це як сюрприз, поняв, подається. Вам же казали, після першого танцю наречений хоче станцювати лізгінку.
Не, еще не, еще не.
Тобі казав.
<laughs>
Поняли? Після першого танцю, як закінчиться перший танець, ми кажемо гірко, вони цілуються. А потім ми вмикаємо... Ви що, брати? Потім вмикається, виходить, лізгінка, всі виходять танцювати, наречений теж. Вони щось проспорили нещодавно. І треба цей прикол зробити. Він попросив, щоб я всім сказав. Зробимо? Можна просто вийти, отак от щось поробити. Тільки що дізнався, що вони обручки загубили. Вони їх забули вдома на Печерську. Можна я ваші візьму? Ми підзнімемо на відео, нам треба, на церемонію. Вони зараз уже привезуть. Вони послали. Дайте, будь ласка.
Можно будет на очередь, на фото?
Да, а от фотки ще зараз не підходьте. Я підзніму, просто що факап, це факап. Нікому не кажіть.
За, а залог сколько?
Просто знімайте.
Залог.
Там будуть подарунки, з мене подаруночок. Мені треба чисто на відео підзняти і все. Вон відеограф стоїть.
Какой, какой подарок? Какой подарок?
Подарок буде саме класний. Там цілий стіл подарунок, обереш собі будь-який.
Не, если P S пять, то окей.
Дві штуки. пі ес п'ять.
Не-не-не, не-не-не.
В дитячій кімнаті пі ес п'ять можеш пограти тридцять хвилин.
Ми... Минимальный залог четыреста баксов.
Я принесу, ну це молодята попросили, це факап, ну дійсно. Вони зараз вже поїхала людина до них додому. Я зніму, я тобі принесу, відеограф просить, типу, для відосика треба.
А давайте я поеду на Печорик.
Та що ти боїшся? Ти що? Та дай, ну блін, це такий.
Так вот же одно есть уже.
Ну да.
Ні, ну, да, ну дай своє тоді. Мені треба, щоб у вас були однакові обручки. Бо в мене, дивись.
Секунду.
Ось.
О, похоже.
Да, і дайте своє тоді, я це підзніму, я п'ять хвилин вам принесу. Ось. А, а дивися, коли ваші два, як вас звати?
Меня?
Да.
Клементий.
Клементів. Клемент...
Клементий.
Нам сейчас
Клементій? Ого, Клементій.
Да, да.
А вас як?
Аня.
Аня, все, я Саша, я з цього весілля, поняла? Я ж ведучий. Да, ні, ну, він мене знає, от Кіше. Ти ж мене знаєш? Ні. <laughs> Ні, ні, <laughs> не знаю. Саша. Да. Я зараз принесу, ми знімемо і принесу. Тільки нікому не кажіть. Ну такий факап, ну блін. Хлопці, коротше, така ситуація, знайшов обручки. Може, вчора тут був у нас хто співав? Цей Шумей.
Е, Шумей, Шумей.
Да, дивись, обручки. За скільки можна їх продати? Якщо вам.
Ну, я не знаю, Шумей такий дорогий, да, співак?
Ні, це хтось з гостей може. Ну я хочу, щоб там, може, візьмеш собі після зміни.
А. Та ні, я чу- чуже золото не ношу.
Буде чаюха сьогодні. Не будеш? Ні?
Дякую, дякую.
Окей. Ну, якщо що, подумай, може ти?
Може ти?
Ти новесенький тут, може ти хочеш?
Мені ще рано.
Окей. Окей, все, да, дякую. Ну тільки нікому не кажіть, я думав заробити просто, що знаєш.
Будь ласка.
Окей, відзняли.
Начинается, понятно.
Ні, ну віддавав вже?
Нет. А все.
Так. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Коротше, вона попросила мене, так, ти її, щоб ви пофотографували декор в залі і тут, що вона просто трішки нервує, як воно все виглядає. Ну, да, і щоб ви її скинули.
І щоб я її скинула?
Там зал, знаєте, провести вам, показати.
Е, Там за. Е,
Там зал, да, президіум там на сцені, там все пофотографувати, столи, як виглядають, і все її надсилайте. Можна і це сфотографувати, і оце теж вони ж стійку Love Story. Можна з людьми, просто вона е, типа, попросила, щоб я це зробив, і я кажу, що я не можу, що я зараз зайнят. Все, да, дякую.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Знайшов. Дякую, все гаразд, все, з мене подарунок. Ну, дійсно, ви виручили, вже привезли обручки, все нормально. Ні, це підзняли просто для відео входи, треба було зняти для церемонії. Ну, реально. Так що дякую. Можна вас на хвилинку? Бо ви у нас сама нарядна, ну, в плані того, що якраз білими. Коротше, у нас Катя Краснікова, вона одружує вже наших молодят. Но вона запізнюється, коротше. Можна ви розпочнете церемонію? Я вам надам текст, ну ми разом, типу, просто скажемо там, типу, друзі, буде церемонія. Ну, що я просто церемонію ніколи не проводив, а ви якраз проведете трішки, і Катя під'їде. Зробимо? Я текст дам, зараз накидаю. У мене є текст її, вона просто в заторі. У них там щось з, з машиною сталося, коротше. Такий трішки фокапчик. Ну, ми зараз потримаємо ще тридцять хвилин, п'ятнадцять. Якщо вона не приїде, виручите?
В мене є, в мене водителі хороші, які можуть забрати.
Ні, так вона їде, вона десь тут застрягла, вони чи в яму попали. Ну, коротше, да?
Давай, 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 давай.
Зробимо?
Да, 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 давай.
Хоча б початок. Може, це буде у вас початок в івент-сфері, знаєш, типа. Так що, якщо що, ще можна, дивіться.
Да.
Да.
Церемоніатор.
Ну, вона схожа на церемоніатора, це її доля.
Боже!
Тільки нагадайте, як вас звати?
Анастасія.
Анастасія. І що сказати? Ми можемо сказати Анастасія Краснікова. Ну, типа Катя Краснікова, всі пам'ятають. Все, окей. Все. А потім Катя приїде, там десь із ЗАГСа, оце ж, чи з РАКСа їде людина з журналом. Все, коротше. А з мене подаруночок, там будуть подарунки, цілий стіл подарунків. Коротше, принес.
Цілий стіл їй, да?
Текст треба, я зараз на- накидаю. Роздрукуємо. Все, зробимо. Все, дякую.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
Друзі, дякуємо вам за увагу. Дякую за те, що ви прийняли участь у цьому розіграшу. Давайте подякуємо молодятам за те, що вони запросили нас на найкраще весілля. Оплески нашим найкращим молодятам. Діма, Міра, дякуємо вам! Ми вас любимо!
Can't nothing bring me down.